Тому що є щось більше, ніж зовнішні фактори. Є внутрішні або особисті фактори. Коли люди самі зустрілися з ним і відчули його присутність. Двоє, які йшли в Емаус, які були розчаровані, в яких були сумніви, які йшли і думали, і роздумали, як це так? Ми надіялись на нього, що він відстановить царство, ми будемо з ним царювати. А він помер. Всі надії рухнули. І тепер вони пішли в інше село, тому що розуміючи, що все, все закінчено. Поставили хрест на хресті, на своїй вірі, і йшли, і жалілись над собою, не розуміючи ситуації. Як це буває в нашому житті, коли нам тяжко, коли щось сталося те, що нам дуже боляче, і ми думаємо, все, Бога немає, Бог мене не чує, Бог не хоче мати зі мною справи. І коли ми в такому розпачі, сумніві, йдемо собі десь там по своїм ділам, як ці два учні, Христос підходить. Підходить просто і питає, що це у вас там? Що у тебе за труднощі у вірі в мене? Він чекає. Він сам робить перший крок до людини, говорячи, чому ти не віриш? Чому ти не віриш? От далі між собою. Чому ви сумні? Чому сьогодні таке велике свято, а ми сидимо з такими лицями сумними? Христос воскрес. І Він починає від Євангелія, від пророків, від псалмів, все розказує їм. Показує, що Він воскрес. І це було записано ще тоді. Воно тільки збулося тут. Чому ви не вірите в це? Це реальність більша, ніж та, що ви і я зараз тут. Це внутрішній особистий фактор, вони побачили. І тоді, коли він почав говорити, вони його не бачили. Але коли він переламав хліб, вони пізнали. Часто Христос йде біля нас, і ми його не бачимо. Але Він йде, підбадьорює, підтримує, а ми його не відчуваємо навіть. Але коли ми самі починаємо говорити до Нього, тоді Він, як джентльмен, допомагає нам.